Друзі, я вітаю вас. Хочу поговорити з вами сьогодні на досить складну тему про спілкування з людьми з окупованих територій. Можливо, комусь це далека тема і не дуже актуальна, але я з тих країв і я знаю багато там людей, і взагалі Луганська область для мене це моя рідна земля, це величезний шмат мого життя там. І я хочу про це поговорити. Що я хочу сказати, по-перше, не потрібно засуджувати нікого, хто там залишився в окупації. Не потрібно робити там героїв або ще якихось там ті, хто виїхали люди звідти. Розумієте, це кожен приймає для себе це рішення самостійно, виходячи з його особистих обставин. І в жодному разі я нікого не засуджую, хто лишився там, хто живе там. Кожного, я ж кажу, свої обставини. Я спілкуюсь з людьми, з друзями звідти. Я по більшій мірі буду казати про своє рідне село. Я недавно просто мене натовкнуло на цю тему. От недавно я робив слайд-шоу, хто бачив з мого дитинства. От. Дуже багато спогадів сплило і взагалі про цю тему. Якщо ви далекі від цих регіонів, далекі від розуміння людей, які виїхали, які постраждали в 2014 році, в 2022 році, не потрібно засуджувати нікого. Люди, які взагалі цього не могли сприймати, от просто органічно не сприймають того стану речей, який там зараз. Вони всі виїхали. Є люди, які прям хотіли того, щоб так сталося. Я буду так, ви будете розуміти. А є люди, які просто живуть там, де вони народились, там, де в них є робота, там, де в них є близькі, знайомі, друзі, могили їх батьків, бабушок, дідусів. І в кожного свої обставини. Я, допустим, дружив з однокласниками. Ми скільки з ними пережили разом. У мене більше, багато однокласників в Росії, багато там. Я не з усіма спілкуюсь, але з найближчими друзями я спілкуюсь. І ця тема у нас якби не те, що табу, у мене немає жодних якихось суперечок чи якихось, знаєте, каменів, то що, я, звичайно, спілкуюсь з людьми, які не вбивали людей, не воюють, не приймають участь у цьому. От. І Я не вважаю це якимсь там гріхом або ще чимось. Більш того, в Україні просто ніхто навіть не цікавиться життям людей, які там залишились. Ну, їх якби стидливо умалчують просто. Про це навіть ніхто не прийнято говорити в нашому суспільстві. Але, ну, коли, ну, ми ведемо війну, боротьбу за ті території, ну, якби ігнорувати там той стан речей, який відбувається, ну, це неправильно. От я теж робив оце слайд-шоу, там дуже багато, хоч, ну, я залишу тут це відео, подивитись, там дуже багато, от мій друг дитинства, шкільний друг, ось, з якими ми дуже багато моментів пережили, з яким я дуже добре дружив у школі, він з Абхазії. От. Ми там 10-11 клас, ми скільки випили з ним, скільки моментів було. І от коли у мого племінника було 16 років, я згадав, коли Денису було 16 років, він празднував день народження вдома, ми прийшли до нього додому, були батьки, його молодші брати, бабушка, вони самі приїхали до нас з Абхазії. От, і так душевно було, ми там співали під гітару пісні, випивали вже, блін. Я от дивлюсь, племінник відмічав день народження, там зараз молодь практично не п'є алкоголь. Ми, звісно, тоді в 16 років, десь в кінці 9 класу я спробував, і ми тоді так вже випивали. От. І я так запам'ятав, це було, блін, в 98-му році, це було, блін, 26 років тому, я так щось запам'ятав той вечір, я ще на наступний день їх з'їздив на Олімпіаду в Луганськ по фізиці на наступний день. От. Ну, просто оці спогади 26-річної давнини, вони в мене ярчі, ніж ті, які, ну, після того, як ми з ним перестали в 22-му спілкуватися. Ну, був такий неприємний момент, я був в Харкові, ми сиділи в підвалі, тоді я писав у Фейсбуці, що нас бомблять, нас. І ми там в коментарях почали з ним якусь, не те, що перепалку, ну таке, знаєте, по типу щось там, а от, 8 лет бомбили Бомбас, брось, не пиши нічого, не бери. Ну, він мені писав, типу, Макс, не пиши, не надо брати в этом, типу. Ну, коротше, я заблокував його, і ось недавно, після цього, як я зробив слайд-шоу, я розблокував його.
Не знаю, у мене якось, ну, немає. З часом воно трошки попускає, чесно. От це було в 22-му, там, 23-му році, у мене прям штормило. Я не міг практично спілкуватися з людьми інших поглядів. Щось якось, чесно, я б, якби його побачив, я б з ним випив би, погуляв би, пообщався. Хороший пацан, насправді. Ми так якось перестали спілкуватися. І таке же, це я вам, ну, таку історію розповів свою особисту про свого друга, з яким, ну, ми не спілкуємося зараз. Ну як, ми фізично не можемо, ну, і навіть в інтернеті теж. Хоча, ну, нема ніякого зла, ніякого негативу до нього. У мене немає, і, ну, я з задоволенням з ним випив би, посидів, пообщався. Зараз десь. Таких історій дуже багато, розумієте? Такі історії, ну, вони ще і в 14-му було дуже багато історій, тому що, ну, тоді розділили людей, ну, тоді, ну, не можна було, ну, як це взяти область пополам поділити, там родичі, там, ну, не могли діти приїхати похоронити своїх батьків, не могли приїхати на Пасху до своїх родичів, на могили своїх предків. І я, знаєте, от у нас є, ну, от село Березівка, моя мама родом звідти. Там, ну, село, якби воно вже обмільчало, людей пошти немає, а, ну, там похована моя бабушка, мамина мама, і ми туди ж їздили раніше, а кладбище там росте, села нема, а кладбище росте, і туди людей везуть хоронити з Росії, з Сибірі, з Москви. Тобто люди народилися в селі, все життя десь жили там, от, ну, похоже на мою ситуацію. Але вони хотіли, щоб бути похороненими в своєму селі, де вони родились, де їх усі знають. Тому що, ну, в великому місті, блін, тебе ніхто не знає, ти десь тут, ти просто тут як пилинка, як листочок якийсь літаєш десь, тебе ніхто тут не знає. А в селі тебе всі знають. І в селі ти всіх знаєш, і це твоє наскільки близьке, я не знаю, мені сумно думати про те, що я не можу там на Пасху сходити на могили своїх бабусь, дідусів. У мене 5 поколінь жили в тому селі.
У мене там, в принципі, більша половина села родичі. І я розумію, що деякі люди там, які зараз залишились в окупації, вони, ну, все одно, якби, їх не задовольняє той стан речей, навіть не дивлячись на те, що в матеріальному плані, ну, вони стали жити краще. Ну, от, про це ніхто не говорить, я не знаю, я зараз нікого не хвалю, нічого не кажу, ну, просто стали там, особливо пенсіонерам, там пенсію вдвічі більше платять, той же самий банальний газ в два рази дешевше, там зробили дороги. Ну, в матеріальному плані є здвиги і просто трошки, трошки життя там, там машини всі поміняли за ці 2 роки. Я зараз не про те, я просто кажу, що оця вся відірваність від окупованих територій, навіть, ну, ми ж ніхто взагалі не обсуждає, там, як там люди живуть, як там, що там. Там є багато людей, які дотримуються наших звичаїв і не дивлячись ні на що. Знаєте, ти як уявіть, ви рослину вирвали з корнем десь і кинули, вітер війни вирвав рослину з корнем, тебе вирвав з твоїми корнями і перекинув десь на іншу землю. Ти там вроді якось зацепився, прижився, укоренився. От, ну, як я там перший раз з Луганська в Харків, вроді там якось і вже почав приживатись, трошки щось розвиватись, і опять тебе вирвало. Ну, ти більше, ти може і живеш, ростеш, ну ти не цвітеш уже. Ти, як знаєте, от, ну, є ваша рослина, ну от вона росте вроді, ну вона не цвіте. Вона більше не плодоноса, вона просто, ну, росте та й росте, як бур'ян. Багато, навіть люди, які повиїжджали за кордон, знаходяться в безпеці, там все одно не бачити своїх рідних роками, навіть і ти не розумієш, коли ти їх взагалі побачиш наступного разу. І там, знаєте, зараз, ну, на початку війни, звичайно, якась така була величезна конфронтація між... Ну, а зараз просто, от, вроді, іде мова за кордони 91-го року, ми повернемо територію, ну, там є люди, там живуть люди, залишились, не всі мають змогу виїхати. А у нас інформаційна прірва взагалі між цими людьми, просто, ну, з ними нема ніякої комунікації, не дивлячись там на те, що в нас є там міністерство якихось окупованих територій, не дивлячись на те, що всі адміністрації окупованих територій, вони виїхали, вони продовжують там працювати, вони продовжують отримувати зарплату нехилу. Ну, чим вони займаються? Знаєте, чим вони займаються? Переіменовують вулиці, переіменовують на окупованих територіях, переіменовують назви посілків, назви сіл, от вони цим займаються. Вони броньовані, вони отримують зарплату, вони ніякого відношення до тієї території не мають, але вони залишаються ну, якби при посаді, я не знаю, чим це вмотивовано, ну, навіщо їх, яка їх функція. От. І звинувачити, знаєте, от там кажуть, ждуни, зрадники. Не, я сьогодні буквально по Куп'янську бачив, ждуни, зрадники, які нахер ждуни? Ну от, ну, получає там жінка пенсію 3 тисячі гривень. Вона в Київ приїде, чи в Тернопіль, чи куди вона приїде з цієї? Ну, приїжджають волонтери, ми вас вивеземо, далі що? Ну, люди цього не розуміють, що тобі треба якось жити, що навіть якщо ти в окупації, ти живеш там в своєму домі, поряд живуть ті ж самі сусіди, з якими ти всю життя жив. Там, по суті, багато чого не міняється. І засуджувати, я ж кажу, ну не потрібно засуджувати. Я дивлюсь, там от в коментарях читаю, ждуни, ждуни. Ну які ждуни? От 24 лютого 22 році люди проснулись, почалась війна, немає поліції, немає адміністрації, немає влади, немає нікого, їх усі кинули, їх усі, ну, війська відійшли, там нема, ніхто нікого не захищав, там просто, ну, бросили людей на багато територіях, відійшли. Ніхто нікого, ну, там не захищав, не боровся, нічого. Просто от ранком прокинулись і нема нікого. Самі ті пенсіонери, ті люди залишились, ну, якби на одинці самі з собою і, ну, туди прийшли і почали наводити порядки інші люди. Вони ждуни, ну, вони ж нікого не, ну, вони ж нікого не ждали, вони ж нікого, вони жили собі і жили. Проснулись, немає влади, прийшла нова власть, власть міняється. От і все. Ну, вони і люди ці після цього ждуни, ну, не можна. Ну, я розумію, що є деякі елементи, деякі люди такі ярі, знаєте, що виступають, підтримують це. Я, звичайно, ну, я негативно до цих людей відношусь. Але є люди, які просто живуть, які просто прийняли цю реальність, живуть своїми якимись там побутовими, житейськими, так же само садять городи, ходять на роботу, виховують дітей там і далі живуть і працюють. Ну, якби відноситись до цих людей, як до яких-то там зрадників, ну, неможливо.
Не знаю. Ну, в мене, по крайній мірі, таке, ну, в мене абсолютно нормальне відношення до більшості людей, з якими я спілкуюсь. Ну, в основному спілкуємося зараз тільки в Фейсбуці. З деякими з Луганська спілкуюсь людьми. Ну, ніхто, ну, якби, ну, ми ж не питаємо один в одного там, чий Крим, там, чи ще щось. Ну, ми просто спілкуємося про життєві події. Ми ж тут, по великому рахунку, всі ці питання, вони поза нашим впливом, поза нашою зоною впливу. Коротше, такі думки, я не знаю. Не дуже хотілося откровенничати на цю тему. У нас таке зараз, знаєте, суспільство трошечки странне. Не, ну, багато людей просто не розуміють один одного. Пишіть, що думаєте.